Людина – це посудина, і якщо перевернути цю посудину, то з неї виллється рівно те, що було в неї налите. Чули про таке? Я повністю погоджуюся з цим висловом, тому що дійсно, ось якщо просто подивитися на будь-яку людину, ось навіть ви можете бачити мене зараз, подивитися на мене, в мене є ніби якась моя оболочка і чимось я наповнена. Можна так сказати, що наші мізки – це комп'ютер свого такого роду, так, і кожен комп'ютер, як ви знаєте, ми купуємо пустим, і все, що ви записуєте, все, що ви дивитесь через нього, все програмується десь там і записується на якусь нашу карту пам'яті, так? Тож, можна так і порівняти, що людина – це якісь такі, яка така, якась така посудина, в яку налито якесь, якесь щось, так? Якщо в стакан налити молоко, то буде стакан з молоком, якщо в стакан налити воду, то буде стакан з водою, якщо в стакан налити компот, то буде там компот і так далі, так, горілка, вино і, і все таке інше. Тож, до чого я веду? Я хочу вам сказати, дорогенькі мої, про те, що чим ви себе наповнюєте, те ви і передаєте, те ви і розповсюджуєте. Я це веду до того, що навіть якщо ви зараз подивитеся на своїх дітей і вам щось буде не подобатися в своїх дітях, то задумайтеся, а чим наповнені ви? Чим ви наповнені, тим ви і наповнюєте свою дитину, так? І тим ви наповнюєте своє оточення. Чим ви наповнюєтеся самі, що ви берете, що поглинаєте, яку інформацію берете з цього світу, кого слухаєте в соцмережах, на кого підписані, на кого не підписані. До речі, якщо на мене теж не підписані, то підпишіться, я іноді розповідаю дуже важливі речі. Нагадаю, я психолог, працюю, уже практикую, але ще в процесі навчання. Тож до чого я веду? Веду, що от саме ця посудина, яка постійно в себе поглинає оце все, так, то ви це і роздаєте людям. Тоді не дивуйтеся просто, що ваші діти просто несуть якусь таку інформацію, яка вам не подобається. Просто задумайся, а що ти даєш своїм дітям, а чим ти сама заповнюєш отой свій сосуд, оту свою посудину, яка є в тебе. А чи не пустий ти всередині? Чи взагалі ти чимось його наповнюєш, окрім сьогоднішнього безкінечного скроління цих лент в соцмережах, так, цих коротких, коротеньких відео, яких уже ми настільки звикли отримувати якесь задоволення від коротких відео, що ми вже не можемо нормально, повноцінно сісти, подивитися якийсь довго повнометражний фільм, піти до кінотеатру, подивитися довше відео п'ятнадцять хвилин. От зараз я впевнена, що більшість із вас навіть не прослухали це моє відео. Якщо хтось прослухав, допишіть до цього моменту, напишіть в коментарях «Я дослухав».
Е, і поставте собі галочку, що все ж таки ви ще хочете кудись розвиватися і хочете наповнювати свій сосуд чимось корисним, чимось потрібним для вашого життя, що ви веде вас на якийсь новий рівень, на якийсь кращий рівень. Тому що дійсно в наш час дуже багато людей просто деградують, я б сказала, деградують не те слово, ще очі тільки пролупили і вже телефон в руках, і ми безкінечно гортаємо цю ленту, а що ми там шукаємо, що ми хочемо там знайти, що ми робимо взагалі, чи хтось з вас колись задумувався, що ми робимо, гортаючи цю ленту? От, прямо зараз просто задай собі питання, чого я там шукаю. Якщо ти шукаєш чогось пізнавального і хочеш чомусь розвиватися, щось тебе приводить до чогось, до якогось самопізнання, розвитку, мислення, критичного там, і ти якось розвиваєшся, то це окей. А якщо це тебе не призводить ні до чого, і ти вже не розслабляєшся навіть від тих п'ятнадцяти минут секундних відео, ти просто дивишся, дивишся безкінечно, ти і спать не лягаєш, і прокидаєшся вже втомлений, ти доводиш себе просто до якогось відчаю вже просто. Задумайся, для чого ти це робиш. Все це робиться для того, що в нас всередині, у мене клієнти, які приходять до мене, вони просто, дуже багато людей говорять, що от я залипаю часто на інтернеті і я не можу звідти вийти. В мене все, світ помішався, і деякі люди просто концентрують свою увагу тільки на війні, тільки на негативних подіях, тому що вони вже настільки звикли туди, що їхній мозок іншої інформації просто не сприймає. Люди, розмішуйте цю, цю всю інформацію. Не обов'язково ж просто налити одного молока. Так, в реальній жи-, в реальному житті це, звичайно, що в одну посудину ми наливаємо якесь одне пойло, <laughs> да, так як кажуть, або молоко, або воду, або каву, або, або чай. Так? Ми не змішуємо це все. Але ж посудина з ємністю, це ж просто з ємкістю, яка там є, це ж просто така метафора, так? Ми себе прирівнюємо до посудини, бо на, насправді ми можемо наливати мікс якихось соків, мікс якихось напоїв і отримати якийсь гарний бажаний результат. Тобто, якщо ми слухаємо не тільки отакі, в кавичках, деградуючі якісь відео, а ще слухаємо щось корисне, слухаємо психологів, психіатрів, слухаємо якихось науковців, лікарів, слухаємо просто е, людей звичайних, які розповідають про своє життя, про якісь свої історії, а ми дізнаємося щось нове, ми бачимо, що є якийсь інший опит, ми беремо це собі в життя і ми можемо таким чином е, кудись рухатися, так? Але е, думайте про те, що ви дивитесь, кого ви дивитесь, на кого ви підписані, на, з ким ви спілкуєтеся ззовні. І завжди намагайтеся розгледіти, що в людини в тієї, в тієї ємкості, що в неї всередині, в тієї посудині, з якою ви спілкуєтесь. Тому що якщо дві посудини одна в одну переливає воду, от, наприклад, ви стакан з водою, і ви зустріли людину, в якої теж є вода всередині. От ви, ви, ви обмінюєтеся просто водою, так? Ви не збагатитеся нічим. Якщо ви підпишетесь на людину, яка, наприклад, медик за фахом, так, чи педагог, чи, наприклад, психолог, ось так як я, ви будете наповнюватися якоюсь іншою інформацією, і ви будете переливати вже не просто от воду і воду, так? Ви будете переливати, змішуватися, у вас буде вже якесь таке поєднання нове, цікаве, і це до чогось вас виведе, до нових якихось висновків, до нових якихось дій, до нових якихось думок. І, звісно, якщо у вас зміниться, закрадеться якась спочатку думка, потім ви про це подумаєте, потім ви будете шукати це вирішення, як би ви цього хотіли чи не хотіли, нам варто про щось тільки подумати, і ми вже далі шукає наш мозок, просто як ото десь там в пошуковій строці, так, ми починаємо вбивати якісь літери, і вже нам інтернет, оця вся сеть, вона нам дає уже багато-багато різних запитів. Так, ви заходили на YouTube і шукали, може, щось там я, і тра-ра-ра, багато чого вискакує. Так, тобто з одного слова може вискочити вам дуже-дуже-дуже багато різних варіантів. Тож, ми всі посудини, які наповнені чимось своїм. Ми наповнені своїми минулими роками, своїм досвідом, своїми знаннями. Все залежить від того, що ви читаєте, що ви бачите, що ви скролите постійно в інтернеті. І старайтеся, старайтеся шукати е, собі нові якісь зв'язки, щоб у вас створювалися нові нейронні зв'язки в голові для того, щоб ви не просто деградували, а ви реально хотіли чогось досягати і вас до чогось це призводило. Тому що якщо ви спілкуєтесь з людиною, якої наповнена, ну, стакан е, з водою перед вами постійно, то не дивуйтеся, чому ви стоїте на місці, чому в вашому житті немає ніяких змін. Тому що зміни відбуваються там, де є ріст, де є якісь нові думки, якесь інше мислення. Ідіть в роботу над собою. Якщо ви бачите, що ви вже роками топчетесь на одному місці і вам щось не влаштовуєте, просто почніть хоча б з банального. Відкрийте якусь нову книжку. Підпишіться на якусь іншу людину, яка говорить довше, ніж на одну хвилину відео. Так? Слухайте просто таких людей, чим вона наповнена, що вона читає, вона показує своє повсякденне життя. Канали з гумором, з якимись там цікавинками, з фільмами, з чимось іще таким. Це дуже добре і дуже класно, але це не на постійній основі. Все рівно людині для того, щоб її постійний був процес цього пошуку, цього всього, треба заряджати себе і наливати в себе ту інформацію, яка дозволить вам думати, обмірковувати і до чогось е, приходити, а не просто жити безцільно і, ну, от я сьогодні живу і живу, а завтра, ну, невідомо, що завтра. Коли ми кожного дня прокидаємося з думкою, ну, я сьогодні живу, де живу, і, і що, і нічого.
не до чого не йду, то ми, відповідно, втрачаємо якісь сенси, і тоді дуже багато в нас людей, як виявляється, живуть, а для чого, яка ціль, які сенси, яке ще щось. Люди, думайте про те, що ви посудина, яка сама себе не наповнить просто отак, що ви є і стоїте, і нічого не робите. Бо бездіяльність – це теж дія. Бездія – це теж дія. Якщо ти себе нічим не наповнюєш, навіть водою банальною закриваєшся від всього світу, від спілкування, від оточення, від е, телевізії, від інтернету, від соцмереж, від спілкування, то ти, відповідно, пустий робишся сосуд. Тобто з тебе десь там щось випливає, воно забувається, закидається в давні вуглі, в такі куточки закрома, да, так би мовити. Підпишіться, будь ласка, на мій канал. З вами я, Анжеліка Бахер, ваш психолог-консультант. Бережіть себе.